Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровський, що заважають рашистам тікати з Покровського напрямку, відступати. Зараз може бути трошки стихнути. От в них, в рашистів, будуть вони чи виходити на переговори, щось намагатись, ну трохи як призупиняться. Але це тільки для того, щоб знов піти в атаку, вони очікують на прихід якоїсь ще їм зброї чи щось має підійти. Заперечую, ну зараз несуть рашисти дуже сильні втрати. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Покровського напрямку ворога. Більше не може наступати, тікає, лякається. Всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що принесли рашисти Покровську, повертаю назад. Буде так. Отсікає на віки вічні ворога, більше лиха робити не зможе, агресію чинити не зможе, обстріли не зможе чинити. Рашисти отримають назад все лайно, що принесли українцям на Покровському напрямку, отримують назад. Перекриваю, перекриваю. Очищаю Покровський напрямок від росіян. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. І прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати все лихе, все погане. Всі плани ворожі, що планують щодо України і Покровського напрямку, зруйнуйте. Більше лиха зробити не зможуть. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. І поверніть їм назад, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дав наказ, хто його виконує, хай прилетить назад йому це все. Його знищить, більше воювати, накази давати не зможе. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть знищити рашистів. Більше не можуть наступати на Покровськ. Буде так і так буде. Утікає, відвертає. Йдуть вбивати себе, на Кремль наступають. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Давайте подивимося. Зараз вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть. Лиманський напрямок, Зарічне. Дайте відповідь, чи є загроза, що планують рашисти щодо Зарічне. Скажіть. Обстріли. Угу. Дуже бідне, бідне Зарічне. Ну, наступу я не бачу. Прям щоб захопили, оточили, не можуть. В них дуже сильні втрати на цьому напрямку. І вони будуть відкладається. Може, в планах їм дають накази, щоб рухатись в цьому напрямку, але рашисти зараз не можуть цього робити, не можуть обстріли обстрілювати, руйнувати. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі щодо Зарічного, отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше не мають змоги рашисти обстрілювати Зарічне, в атаки йти, наступати не зможуть. На Лиманському напрямку одвертаю на віки вічні рашистів. І повертаю назад весь біль, сльози і страждання, смерть, що принесла Росія на Лиманський напрямок. Повертаю їм назад. Хай на собі це все переживають. Особливо тим, хто дав наказ, хто придумав цей наступ. А їм назад все вернеться. Буде так і так буде. Все погане, все лихе вертаю назад. Очищаю Лиманський напрямок від рашистів. Отсікаю, одвертаю на віки вічні і прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим. Відкрийте шляхи дороги, надходить вся необхідна зброя, підтримка, жива сила. Все, що треба для наших військових, для знищення рашистів, для перемоги. Надходить без перешкод, і всі дороги відкриті, і легкі, і двері відкриті для наших військових на перемогу. На Лиманському напрямку відкритий шлях. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для наших військових, цивільних людей, українців на Лиманському напрямку, у Зарічному. Прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Будь-яку зброю, що застосовує Росія, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Лиманському напрямку і поверніть це все назад в голови рашистам, тому, хто дав наказ, хто його виконує, хай прилетить, його знищить. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Тікають, лякаються рашисти. Всі плани зруйновані, логістики немає. Тут на Путіна нападає. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Все назад вертаю. Зараз я хочу подивитись питання, що заважає роззброїти Росію. Вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, що заважає роззброїти Росію, знищити всю військову інфраструктуру, всі заводи, склади з ракетами, бомбами і відсікти, щоб більше рашистам не надходила зброя, ні з якої країни світу більше не надходила зброя. І роззброїти і забрати ядерну зброю рашистів, щоб в них не було більше ядерної зброї. Не бояться, вони розуміють, що це да, можливо таке. Останній шанс. Зараз в них іде, постачають їм зброю. І це останній шанс. На майбутнє може це все припинитися. Вони бояться, великий страх. І на цьому вони живуть. Якщо припиняється, якщо до рашистів не надходить зброя, все в них все завершується. Завершується, вони не зможуть вести от наступи. Вони тоді будуть змушені тікати. Отсікаю на віки вічні від росіян усіх партнерів, усіх, хто їм допомагає. Більше не зможуть зброю, більше не зможуть зброю давати. Угу. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу, зруйнуйте всі склади із зброєю. В Росії більше немає зброї. Прошу, вищі сили, зруйнуйте всі заводи і склади із зброєю в рашистів. Більше немає жодного його заводу військового, жодного складу із ракетами, бомбами, із дронами. В рашистів більше немає зброї.
Більше не жодна країна в світі не надає зброю рашистам. Отсікає всі країни, всіх партнерів, хто надавав зброю. Більше не можуть цього робити. От Росія відвертає повністю всі країни. Роззброюється Росія і більше немає ядерної зброї в рашистів. Буде так і так буде. І закликаю вищі сили, допоможіть знищити всю військову авіацію. В рашистів більше немає військової авіації. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Отсічіть, одведіть од рашистів країни світу. Більше нема жодної країни, яка постачає зброю до Росії. Більше зброї до Росії не надходить. Розриваю повністю всі зв'язки. Більше немає зброї рашистів, ні живої сили. Немає більше зброї, живої сили, немає чим і ким воювати. Складають зброю, тікають, лякаються, самі на себе хай не нападуть, хай себе йдуть вбивати. Буде так і так буде. А до військових України з усього світу відкриває дороги і шляхи, постійно надходить зброя, великі потоки. Підтримка і закрите небо над Україною. Буде так і так буде. Одвертаю, отсікаю на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди і дрони від України. Всю зброю, що застосовує Росія, одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад, особливо тим, хто дав наказ, хто придумав убивати українців, хай в голову летить, його нищить, більше воювати не зможе. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Більше в рашистів немає зброї, буде так. От на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.